Охренеть, походу, походу сбили, ни хрена ж себе скоты. Ёлы ты палы, козлы, сука, а. Сбили твари.
Крісло збитого п'ятого березня двадцять другого року над Черніговом ворожого пілота Красноярцева – один з найбільш важливих доказів російських військових злочинів на Чернігівщині, який зараз зберігається в Чернігівському історичному музеї. А зовсім нещодавно експозицію російсько-української війни поповнив новітній шахед, який вдалося знищити українським силам П П О. Це той самий безпілотник, який ніс збільшену до дев'яноста кілограмів бойову частину.
Цей шахед, який кілька тижнів тому до музею, за що ми дуже вдячні, передали оперативне командування «Північ». Цей шахед був збитий над Чернігівщиною, ну, про точне місце, на жаль, не можу сказати. І дійсно такі експонати, тобто ось їх можна наочно бачити, тобто всі, хто цікавиться взагалі сучасними подіями або історією зброї, сучасним озброєнням можна побачити і, звісно, побачити, яким саме озброєнням намагається знищити Російська Федерація. Тобто дійсно атакує щодня, щоночі, тобто цивільне населення, об'єкти інфраструктури.
Поповнюють фонди експонатами самі працівники музею, передають військові, спецслужби та цивільні. За роки Великої війни вже назбиралася значна кількість.
На сьогодні можу сказати, що фактично за три роки якраз активного поповнення фондів музею артефактами, пов'язаними з російсько-українською війною, то десь до тисячі різних предметів. Тобто це як і військове спорядження, і фрагменти озброєння, це і предмети, які відображають нищення цивільного населення, це і цивільна інфраструктура, тобто різні предмети, які дійсно просто стають артефактами, які можна використовувати під час різноманітних виставкових проєктів, присвячених саме подіям російсько-української війни у Чернігові, на Чернігівщині, ну і загалом в Україні. Тому що речі абсолютно різні, з різних куточків, звісно, передають безпосередньо військові із з фронту, тобто це південний, південно-східний напрямок, за що, звісно, ми дуже вдячні. І закликаємо дійсно приносити, приносити до музею особливо ці, ті артефакти, які пов'язані з Черніговом, з Чернігівщиною, тобто обороною міста Чернігова двадцять другого року, тому що дійсно, ну, це треба зберігати.